Привіт, котенятки! Розклад 6 карт або така тема: здійсниться ваша мрія, чи дійдете ви до вашої цілі, яку ви маєте. Підписуйтесь, ставте лайки, звертайтеся за особистими розкладами по телефону в описі під відео. І так, карта номер 1. Це карта шістка чаш. Тут намальоване дуже гарне чаювання в лісі, такі ніжні кольори приємні. Це саме перша карта означає та основа, яка у вас є для здійснення мрії. Те, що у вас як перший камінь для того, щоб ця мрія здійснилася, як фундамент. Фундамент у вас чудовий. Це ваш фундамент, це ваша сім'я, ваші друзі, оточення, такий приємний стан, який у вас на душі. І дивіться, якщо ви загадували мрію стосовно кохання чи матеріального статусу, стосовно фінансів, то тут дуже багато риби. Дивіться, тут ніби така річечка невеличка, і дуже багато риби пливе золотої. Ну і золотий карп – це ж символ грошей і кохання. Так що основа у вас для здійснення мрії дуже чудова. Так, друга карта – це те, що вам допомагає. Друга карта – карта Маг. <clears throat> Ви можете, як би сказати, намагічити, ви можете дійсно намріяти те, що ви хочете. І вам допомагає те, що у вас для здійснення мрії у вас все є. Ви самі можете все взяти в свої руки, і це вам дуже сильно допоможе. І не забувайте про магію. Мається на увазі те, що не забувайте мріяти, можливо, вам потрібно намалювати те, що ви хочете, уявити те, що ви хочете, відчути себе так, ніби ви вже маєте те, до чого ви йдете. Третя карта – це те, що, можливо, вам заважає. Тут королева чаш. Можливо, вам заважають такі занадто великі почуття, зв'язані з вашою мрією. Можливо, ви занадто переживаєте, здійсниться вона чи ні. Але взагалі по карті королева чаш, якщо ви досягнете цієї мрії, ви дуже гарно будете почуватися. Далі ми дістаємо дві карти, які показують, що потрібно робити на шляху до вашої мрії. Вам треба дуже гарно спланувати. Тут по двійки жезлів, це вам треба збалансовано продумати, як ви будете йти, як це все буде виглядати. І взяти той шанс, який вам подарує життя. Дивіться, тут з самого початку, що вам дає основу для здійснення мрії, тут було дуже багато риби.
І застілля таке чудове. І тут також туз чаш, він сам говорить про те, що у вас вже з'являється цей шанс, але для того, щоб він з'явився такий вже матеріальний в вашому житті, потрібно це все продумати і побудувати плани на майбутнє і обрати цей шлях. І так, чи здійсниться мрія? Результат, який ви отримаєте. Тут карта Король жезлів. Так, ваша мрія здійсниться. Дивіться, тут просто шалені енергії на цій карті. Ви отримаєте те, що ви хочете. Тут король жезлів – це куча енергії, це така сила сумасшедша. У нього жезл в руках, і це ніби та мрія, яку ви тримаєте в руках. Якщо ви загадували собі чоловіка, то у вас буде дуже страсний, красивий, такий яркий чоловік поруч з вами. Якщо ви цей чоловік, якщо ви загадували здійснити якийсь проєкт, відкрити якусь справу і досягти успіху, то ви цього обов'язково досягнете. Карти вам показують, що все це буде в ваших руках, неначе цей жезл у короля жезлів. Так що ідіть вперед, хай ваші мрії збуваються, я вам цього дуже бажаю, і хай вам буде щастя!